Вітаю усіх, у кого є родина і хто вже має щастя батьківства. І хочу сьогодні сказати насамперед собі і послужити словом і вам, що батьківство – це насамперед не біологія. Це добре, що ми маємо дітей як благословіння, як нагороду, як плід, але батьківство – це ще і відповідальність. Відповідальність, яку ми несемо перед Богом за наших дітей. Тому ми маємо з вами відповідальність і повинні розуміти, що Бог дав нам наших дітей, і ми повинні взяти відповідальність за наших дітей, молитися за них, поститися, служити їм, щоб і привести їх назад до Ісуса Христа і віддати їх Ісусу Христу, який дав нам їх як благословіння. Тому хай ваші діти будуть благословінням для Божого діла, для Божого Царства. Амінь.